Ліцензії. Неодноразово зіштовхувалася з тим, що ой, я боюся отримувати ліцензію, це дуже складно, я не буду відкривати садочок, а тільки центр розвитку, тому що саме ліцензування мене дуже хвилює, я не знаю, як це зробити, як виконати всі норми для отримання ліцензії. Тому я не буду отримувати ліцензію, а буду працювати як без ліцензії, як центр розвитку, але як садочок. Це неможливо, тому що ви тоді будете працювати не в правовому полі. Ви будете так називаємо нелегальний садочок. Розумієте, бути. Кому це потрібно? Нікому. Якщо ви відкриваєте садок, то ви повинні розуміти, що вам потрібно отримати ліцензію, тому що згідно закону догляд, навчання, виховання дітей дошкільного віку підлягає ліцензуванню. Отримати ліцензію не складно. Ви розумієте, треба тільки виконати певні норми. Як це зробити? Ну, по-перше, виконати норми санітарного регламенту, охорони праці, пожежної безпеки і працювати по певним державним стандартам для навчання наших дітей. Кожен цей пункт потребує більш детальної інформації. Нашим франшизі ми допомагаємо отримати ліцензію. Це входить в ваш паушальний внесок. Не переживайте, з ліцензією все буде добре, ви будете мати ліцензію. Ми виконаємо ліцензійні умови провадження освітньої діяльності. Разом з вами ми це зробимо.